Так, привіт. Ось акумулятор, який потрібно зарядити чи відновити. Ось це зарядне відновлюване. Чотири режими є. Режим зарядки автомобільного акумулятора, гелевого акумулятора, мотоциклетного. І ось цей режим, який вам потрібен, режим відновлення акумулятора. Так, беремо, підключаємо мінус чорний до мінуса, плюс червоний на плюс. Так, показує зараз напругу дванадцять дев'ять, температуру, напруга, температура. Так, вмикаємо в розетку. Все, не потрібно нічого настроювати, розетка, <laughs> зарядка пішла. Так, ось. На першому режимі йде зарядка. Ось струм, з яким заряджається, температура зовнішньої середи, напруга, струм. Так, далі. Далі, далі. Ось вибираєте режим, який вам потрібно ось цією кнопочкою. Це для гелевих акумуляторів, це для мотоциклетних. Вам потрібно відновлення. Все. От. Пул. Пул, пул це пульсуючий ток. Струм. Ось. Іде відновлення акумулятора. Цей, це відновлення буде тривати приблизно десь дванадцять годин. Можливо, вам потрібно буде не один раз так зробити. Спочатку зарядити повністю на першому режимі, потім одразу після зарядки вмикаєте режим відновлення. Поки не буде написано е, англійськими буквами full, повний заряд. Точно, точно. Так що ось так. Тут все інтуїтивно зрозуміло, розбереться. Що буде не зрозуміло, дзвоніть, пишіть в Viber. Ну все, пока-пока.